Так, зараз я тоді напишу Сергію з приводу покера. Одну хвилинку.
Сергій теж хотів бути?
Ну, Синельник. Він казав, що наступного разу, то як викладав, да, що, щоб нагадали йому, типу, в разі чого.
А, сам. Іду.
Так, а блайнди через 5 чи 10? 10, так? 10 хвилин.
Ну, з 5-10 ми починали, здається. Чи з чого?
Ні, інтервал, приблизно.
А можна я два слова скажу?
Можна.
Можна навіть три.
Ігор, дякую за квіз, все було круто, всім дякую за компанію. То я попрощатись хотів, буду бігти. Всім дуже дякую, було приємно всіх
Все, тоді гарного вечора.
Гарного вечора.
бачити, чути.
Приходь.
Так. Суперфінал. Зараз відкриваємо. Ой, стоп. Так, отже, суперфінал. Чекаю. Ось дивіться свої бали і чекаю. Так, та ще не знаю, щось виділилося, але то не знаю, що таке.
Нічого страшного, то таке.
Нічого страшного, да.
Відчуваю себе Антоном. Зразу в Олени пішов.
Так, вже скільки людей? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 мають скинути. 1, 2, 3, 4 є. Ще Кирило і...
У нього один.
Ну, в мене так, в мене вибір.
<laughs> Так, і хтось іще.
І я ще зараз.
Давай. Так. Я поки відкрию секундомір. Так. Все, всі є. Отже, ну, як ви розумієте, як завжди, ця назва категорії може щось вирішувати, може нічого не вирішувати, може вас завести кудись взагалі не туди, або десь дуже-дуже не сильно, але допомогти. Всяке буває. Так, все, перше питання. Погнали. Половина часу.
15. 5.
Коротше, щось написав таке.
Так, всі написали і 4 відповіді правильні. 4 відповіді правильні. Це недопалки. Саме вони. Так, фільтри. Якщо хтось написав фільтри сигарет, так і написав, то це теж рахується. Добре, отже.
А я хотів написати вата, воно б зарахувалось?
Ні, ну вата це просто вата.
Зовсім.
Ну, я зрозумів.
Так, отже, дивимося. Так, Людмила поставила 4 бали, плюс.
А, типа, що куріння вбиває коня, типа.
Є. Да, тема не про коня.
А, блін, вон в чому прикол.
А, так, Діма поза конкурсом.
Так.
Правильно. Андрій Скловата, на жаль, неправильно. Так.
Я спочатку подумав про собачу шерсть, бо бачив відосик на днях.
Кирило. Так, Даша, недопалки. Правильно. Так, Паша, сіно, на жаль. І Едуард, бички з сигарети рахується, отже, 17. Все, перший раунд зіграно. Чекаю на ставки.
Ставлю всім.
Залишається четверо. Так, двоє скинули, ще двоє. Едуард, чекаємо. Все, є. Отже, поїхали. Друге питання.
Можна озвучити, як час закінчиться, щоб я не писав, а так.
Так, окей, без проблем.
Бо, блядь, я знаю, хто це. Ну,
Задавила людей.
20 секунд залишилося.
Це просте, мабуть, питання.
Ну, треба ж дати вам відпочити трошки. Так, Едуард і Людмила залишились.
Ну, я не знаю.
5 секунд.
Людмила?
<gasps> Це була а можна змінити?
Все.
У мене є час? Я згадала!
Нема вже.
Я згадала!
На жаль, все, час уже закінчився, тому.
Це слониха.
Я знаю, тепер я знаю.
Да?
Так.
<chuckles>
О,
Це слониха, да.
Бля. Ну чого?
Да. Так, ну, Людмила, тебе врятувало все-таки, що ти перше написала слон, якби там просто була відповідь якась велика тварина, ну, я б не зарахував.
Ну, то або так, або ніяк. <chuckles>
Та ні, слон
Тому, ні, ну ні, слон, я маю на
Ну, мабуть.
рахується.
увазі, тут стать не рахується, просто якби просто було написано відповідь якась велика тварина, то це б не зарахувало. А так, теж
А ти написала "велика тварина"?
Ні, я написала слон або якась інша велика тварина.
А.
ну, там двома повідомленнями, тому я перше рахую, перше було.
Перше я встигла відправити. <chuckles>
Да. Так, асфальтоукладчик, Едуард.
<laughs>
Шикарна відповідь.
Чудово.
Супер.
Так, Даша корова.
Ну, блін.
Ну, в принципі, я про відповідь маю на увазі. На жаль, не рахується.
Так, <laughs> дякую.
Так, Андрій слон. Тут і відповідь рахується, і якби стан Андрія.
Господи.
Отже, правильна відповідь. І Дмитро, Дмитро у нас поза конкурсом слониха. Правильна відповідь.
Ну, я як завжди.
Так.
Ну,
Зараз би міг підіймати бабло.
те дві правильні відповіді було.
Ага.
Так. Третє питання. Чекаю ваші ставочки. Я завжди не можу вгадати.
М.
А ні, ну що, нормально вгадую, щоб частина була правильних відповідей, частина неправильних. Десь так баланс і зберігається.
Ой.
Когось правильні, когось ні. Так, отже, в нас в грі залишається четверо людей. Всі четверо написали. Все, отже, третє питання. Поїхали. Вам треба написати два слова якісь. У цьому тексті два слова замінити на якісь два інші слова. І ті два інші, які вам треба нові вставити. Оці два нові слова вам треба написати мені.
І це я знаю.
М, Ой, я, мабуть, тоже.
Ну, не важке відносно, да, як мені здається.
А як написати? Замість чого?
Через кому. Ну, хочете, можете навіть, да, замість яких двох слів, які два слова ви пишете, так буде навіть взагалі ідеально.
Так, угу.
А якщо ні, то просто два нових слова, які ви використовуєте. Діма, ні.
А, ні?
Ні.
Прикол. Ну, я, правда, не дочитав навіть питання, тоді перечитаю. <chuckles>
Я зараховуватиму відповідь, якщо будуть гадані саме ті два слова, не які треба замінити, а на які треба замінити.
А.
От на це я в першу чергу буду звертати увагу. Ой, вже минуло хвилина 15. Ладно, давайте ще 15 секунд. Хто не відповів, хто ще? Едуард, Андрій і Людмила, та ще майже ніхто. Так, давайте, у вас 5 секунд на те, щоб що-небудь написати. <laughs> Так, Людмила, Едуард без відповіді, так, теж? Так. Ну, як завжди за традицією, я спочатку вимкну, зараз підрахую бали, а потім все покажу. Так, отже, Даша ставила 28.
Ніхто не пішов в all-in. Антона немає.
Так, далі Едуард ставив. Ага, ну, не буду, ладно, не буду казати, озвучувати, хто скільки ставив. Угу. Можу поки, окей, озвучувати відповіді. Даша написала: яблуко – це долар, а фрукти – це гроші. Едуард написав рушник. Людмила без відповіді. Далі. Дмитро написав миша і клава. А, це вже була друга відповідь. Ну, так.
Угу.
Пан Андрій написав Шахтар чемпіон.
О!
<laughs> Ні, ви не казали.
Ха-ха-ха.
Так, Кирило, в тебе варіанту немає?
Супер.
Ні, немає.
Немає. Так. Тоді зараз вмикаю відповідь і вмикаю трансляцію екрану.
Я так розумію, ми з Едуардом з одного.
А чого ви на кепках? Да, що таке?
А у вас що, кепки однакові чи що? А що це?
Тобто, які б кепки тебе це <laughs> не дивує?
Ні. А що це за кепки? Я не знаю.
Там не видно.
Вони одинакові, блін, просто.
Бля.
Cavaliers. Cleveland Cavaliers.
Ні, це студентська команда.
Так, відповідь всі бачать?
Зараз якоїсь. Чекай.
Ага.
Мгм.
Ну, це університет Саус Кароліни, американський футбол.
Ну от так. Ти теж через Ахолі замовляв?
А в мене була така гарна версія.
Що?
Да, Даша вгадала навіть слова, які треба замінити,
М.
Та й логічно все було.
але не на ті слова.
Гроші кляті.
Да, да.
Я не в ту степ, не в той степ думав.
Так, ну що, бачимо, що хто у нас переміг. А, Даша перемогла. Перемогла Даша.
Серйозно?
Серйозно? А
Бачу, да.
Круто!
ось так, всі ж бачать результати, правильно?
Ага.
Так.
Ну да.
Ну, <laughs> вітаємо Дашу.
А я бачу, у нас такі класні результати.
Вообще, трешовий квіз, трешові результати.
<laughs>
Так, ну все, тоді я трошки міняю по ходу, збільшую.
То пан Андрій просто дав мені виграти.
<laughs> Я збільшую.
А я подумав, знаєш як, вибач, Ігор, що переб'ю, я подумав, у Даші 48, у мене 50, вона, напевне, поставить all-in, щоб, типа, ну, виграти.
Кажи, кажи, кажи.
Думаю, я поставлю 49, типа, якщо я виграю, то я, ну, типа, точно
З очком.
Ну,
З очком.
виграв, а якщо не виграю, то, типа, не 0.
Ти про Людмилу забув, от ще.
а, та.
Да.
Да.
Короче, ти сам себе перехитрив.
У мене було всього лиш 15, я не конкурент.
Ні, ну ти тихіше їдеш, далі будеш, то це відома тактика в суперфіналі.
Ну, було все логічно. Угу.
Так, ну тоді я трошки переграю. Я казав, що виграш переможця збільшив вдвічі, але виходить збільшив в 10 разів, і тому, Даш, ти мені назвеш, куди задонатити, а я твій виграш без проблем.
Ой, а можна я у Кирила зараз питаю? Кирила, де Денчик? Куди вони там збирають?
Кракен.
Якусь банку скинете мені просто.
Кракен, харківський.
Кракен Київський.
Ну, скинемо тобі посилання.
Добре, добре, да, краще скинете банку або номер картки, я тоді перерахую. Так, вітаємо Дашу з перемогою.
Королеву?
Дякую.
Да. Так, ну що,
Вітаємо.
Так, посилання на мід я скинув в наше цей.
хто там наступний?
А можна кави поки зробити? Може там.
Да, я на 5 хвилин йду морозива теж візьму, тому
Так, бо я просто
Я теж.
що...
вдягнувся в магазин, що хочу збігати, блін, за пивом.
А, ну так давайте, а так а скільки тобі?
Кирил, ти хочеш в магазин збігати?
<laughs> Паша, скільки тобі часу приблизно треба?
Ні, не хочу.
Та 10-15 хвилин.